Сьогодні в відео я розповім вам про актуальні способи заробітку на Телеграмі, якими я користувався і користуюсь прямо зараз. В цьому відео не буде способів заробітку по типу підпишись на канал та отримай за це гроші. Після перегляду ти зможеш визначитись зі сфери своєї діяльності в Телеграмі і почати заробляти на наступний день. Приємного перегляду!
Привіт, я Міша. Одразу хочу вас попередити, що без підписки на мій авторський телеграм-канал по заробітку на гарний результат в роботі можете не очікувати. Посилання залишу в описі під цим відео, а там вирішуйте самі.
У вас будет все. Деньги, тёлки, тачки, админки, хуинки, пулинки. Все вы можете забрать на этом сервере.
А перший спосіб заробітку підійде абсолютно всім.
Це ведення свого телеграм-каналу на ту тематику, яка вам справді цікава. Наприклад, ви займаєтесь спортом і вже маєте якісь результати, а головне, що вам це приносить задоволення. Ведіть телеграм-канал, у якому будете розповідати про план своїх тренувань, харчування і так далі. Якщо у вас буде якась своя фішка, так звана ізюмінка, то людям, окрім того, що буде корисно вас дивитись, та ще й посмішку викличе, а позитивні емоції, то є добре. Можна перекрутити ситуацію. Якщо у вас немає ніяких результатів в спорті, то все одно ви можете вести канал, в якому будете показувати свій шлях з повного нуля. І я впевнений, що однодумців ви знайдете багато. Плюс, звичайно, TikTok. Без нього нікуди. Якщо у вас буде час, можливість і бажання, то також можете почати вести YouTube канал і працюйте на свій особистий бренд. Я б навіть сказав, що YouTube канал має бути обов'язково.
Тематику підбирайте на основі ваших інтересів, і буде вам щастя. А тепер перейдемо до наглядного прикладу.
Давайте проаналізуємо мій телеграм-канал. Можливо, мені вдасться вас замотивувати. Почав я його вести двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року. Зараз вже червень дві тисячі двадцять третього року, тобто пройшло вже більше року. А точніше, один рік і два місяці. За цей час було викладено хер зна скільки постів, зараз я навіть не порахую. На момент запису цього відео в мене тисяча сімсот двадцять п'ять підписників. Початок покладено, далі залишається тільки плідно працювати та знімати для вас годні відео на ютубі і радувати постами в телеграмі. Сподіваюсь, ви хоч лайк поставите. А вести тільки телеграм-канал недостатньо, ще потрібно звідки збирати трафік, бо просто в телеграмі люди вас навряд чи знайдуть. Подумайте над цим питанням.
Стоп, стоп, стоп. Нормально я вам інфу накидав, да? Тепер давайте дамо нашому мозку відпочити. Ну, буквально десять секундочок.
Відпочили, а тепер ловіть пораду від мене.
Дуже важливим аспектом є вміння зацікавити глядачів, змусити їх затриматися.
Як це можна зробити?
Дайте їм якусь корисну інформацію, яка спростить їхнє життя, або є залізнобетонний варіант – запостити робочий спосіб заробітку і бажано без вкладень. І в випадку, якщо людям вдасться заробити, вам будуть аплодувати стоячи. До речі, такі способи заробітку регулярно з'являються в мене в телеграм-каналі. Посилання ви самі знаєте де. І запам'ятайте таку фразу: хто має трафік, той править світом. Якщо почнете качати медійку, то суть цієї фрази ви зрозумієте.
Другий спосіб заробітку є не менш цікавим. Особисто я маю декілька знайомих, які заробляють на цьому. І насправді тут немає нічого складного. Це створення та продаж персоналізованих стікерів для пабліків.
Все, що для цього потрібно мати, це капельку фантазії та доступ до сервісу Canva. Я думаю, всі ви бачили персоналізовані стікери в Т Г, тож давайте перейдемо до того, як їх створити. Відкриваєте Telegram, далі заходите в перший канал, який вам потрапить на очі, та пишете адміну. Привіт, може вам потрібні персоналізовані стікери для вашого телеграм-каналу? Якщо відповідь так, то супер, якщо ні, то просто пишете наступному.
По прайсу скажу так, від двохсот до п'ятисот гривень за пак стікерів. А згодом, як ви наб'єте руку, все буде йти як по маслу.
Заходите в Canva, далі тицяєте «Створити дизайн», розмір, що налаштовується, і тут вписуєте п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселей. Далі творите чудеса. Також можна додати свою анкету фрілансера, щоб замовники писали вам самі. Для початку можна зареєструватися на Fiverr, Freelance Hunt та Кабачник точка ю а, заповнити анкету працівника і чекати. А також на початку вашого шляху я раджу вам спробувати самостійно зайти в Canva та зробити декілька тестових паків стікерів, щоб мати певне портфоліо.
Третій спосіб заробітку ще простіший, але й менш прибутковий.
Дивіться, є телеграм-канал, який людина веде вже півроку, але по ряду причин їй набридло його вести, і вона приймає рішення його продати. Такі люди нам і потрібні. Моя ідея в тому, щоб зайнятися дропшипінгом телеграм-каналів.
Чому саме дропшипінг?
Давайте будемо реалістами. Самостійно занадто довго з повного нуля прокачувати власний телеграм-канал.
Да, що тільки не можна продати зараз по системі дропшипінгу.
Зв'язуйтесь з адміном та питайте, за яку ціну він готовий продати свій канал. Припустимо, його ціна тисяча гривень. Ви ж, в свою чергу, виставляєте цей телеграм-канал на спеціальний сайт, де продаються Т Г-канали за вищу ціну, і чекаєте на замовлення. З популярних та надійних сайтів я знаю FanPay. Я там раніше продавав аккаунти з гри SAMP.
І купляв скіни в ка ес. Йдемо далі. Що ж вам ще таке актуальне підігнати? Угу. Є у мене одна ідейка, яку я беріг спеціально на десертик. Тож про неї я розповім за одну хвилину в п'ятому способі заробітку.
Повертаючись до четвертого способу заробітку на Телеграмі, я можу вам порадити навчитись створювати телеграм-ботів.
Думаєте, що це складно і потрібно знати мову програмування? Хм, абсолютно ні.
Зараз розумні програмісти створили цілу купу онлайн-конструкторів, за допомогою яких ви зможете створити свого телеграм-бота за пару годин. Ось, наприклад, такий бот був створений моїм товаришем за декілька годин.
Я думаю, ви зрозуміли, до чого я хилю. Розробка простеньких телеграм-ботів на замовлення. Ціна за одного бота сягає від п'ятисот до десяти тисяч гривень. Все залежить від складності бота та його функціоналу. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що в онлайн-конструкторі професійного бота не створиш. Ось ми підійшли до п'ятого способу заробітку. І я не буду тягнути кота за всі подробиці, це посада менеджера по рекламі.
Сідаєте або лягаєте та починаєте шукати телеграм-канали. В описі знаходите контакти адміна та пишете йому, що можете бути рекламним менеджером для його каналу. І домовляєтесь на певний відсоток від реклами. Зачасту це п'ять-десять відсотків від рекламного поста. Жмете руки та приступаєте до роботи. Майже кожного дня мені приходять повідомлення такого роду. Ось вам навіть готовий текст. Підставте тільки Т Г-канал і все. До роботи.
А перед тим, як з вами попрощатись, я вам хочу сказати таку фразу. Если долго мучиться, що-нибудь да точно получится. На сьогодні це все, тож дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!